Цей набір за останні півроку дуже сильно виріс в ціні, майже в два рази. Якщо він там ще півроку тому продавався в районі плюс-мінус десять тисяч гривень, десять-одинадцять, то зараз, щоб ви розуміли, ми нас на сайті Монітекс ціна вже дев'ятнадцять п'ятсот, ми вже його дорожче там десяти-дванадцяти тисяч, ну, за-, закуповували собі. І я думаю, що на нумізматичному аукціоні Ренесанс в нього ціна буде десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо у вас такого набору немає в колекції, то я раджу звернути на нього, на цей лот увагу. Що тут цікавого в цьому наборі? В нього тираж п'ять тисяч і тут у нас є гривня. Гривня дві тисячі восьмого року. Це рідкісна монета. Ну, я думаю, хто давно за нами слідкує, ви вже неоднократно бачили ц-, відео цієї монети. Я вам розповідав, що ці монети, ці гривні, вони в обігу не зустрічаються. Вони зустрічаються тільки в таких наборах. І якщо ви купуєте десь такий набір не у нас, а десь купуєте, то перше, що ви повинні робити, це дивитися на цю монету. Тому що дев'яносто відсотків ціни цього набору – це ось ця от гривня. Ну, ладно, сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, да? Бо він виріс просто ще в ціні. І що буває? Буває так, що там продавці можуть витягнути оцю гривню і поставити за неї, замість неї дві тисячі шостого року таку ж саму. дві тисячі шостого року така гривня буде коштувати нічого. І потім набір цей буде коштувати там дві-три тисячі гривень, якщо ви, якщо дві тисячі восьмого року заберуть. Тому мені вже де, де, деякі наші клієнти казали, що вони чуть на таку уловку не потрапили, тому будьте уважні, тому що зараз до цього набору увага більша, так як він дуже сильно виріс. І остерігайтеся, щоб вас ніхто не обдурив.